Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, нарешті хоч якась добра новина від нашої влади, тому що останнім часом, на жаль, їх було дуже і дуже мало. Тільки нас лякають, тільки нас кажуть, як все погано і до чого нам готуватися. Так ось йдеться про державну програму "Тепла зима", в межах якої сотні тисяч українців зможуть отримати одноразову грошову виплату у розмірі 6,5 тисяч гривень на проходження опалювального сезону. Тобто це одноразова виплата, один раз на сезон, але і те добре, тому що для багатьох людей це буде значною фінансовою підтримкою в непростий період повномасштабної війни. Зараз надам деталі, хто зможе претендувати на ці кошти, хто зможе їх отримати, яким чином. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 98 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Тож на сайті об'єднань профспілок опубліковано проєкт постанови Кабміну стосовно цієї нової програми. Цей проєкт перебуває на обговоренні до 17 жовтня, тобто до наступного дня. Що вказано взагалі, які умови передбачені для українців, які планують отримати ці кошти? Взагалі, хто може претендувати на цю виплату? Наступні категорії громадян – це одинокі пенсіонери, які отримують надбавку за догляд. Ось ту надбавку у розмірі 944 гривні, тому що така доплата надається виключно одиноким пенсіонерам, які дійсно потребують допомоги від держави. Ось 17,5 тисяч українців з цієї категорії зможуть отримати ось цю доплату. Наступна категорія – це люди з інвалідністю, але не всі груп, лише першої, із числа внутрішньо переміщених осіб. 12 тисяч 800 людей зможуть отримати ці кошти, тому що інвалідність плюс статус ВПО, зрозуміло, що це найбільш незахищена категорія населення, відповідно, також мають право на кошти. Батьки дітей з малозабезпечених сімей. Понад 335 тисяч громадян отримають ось цю доплату на опалення. Батьки дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, понад 250 тисяч громадян. Вихователі дітей, над якими встановлено опіку, майже 41 тисяча громадян. І вихователі дітей та сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, 1000 осіб.
Ця зимова грошова допомога у розмірі 6,5 тисяч гривень. Як її можна буде отримати? Два варіанти називають в уряді. Це Дія-картка, тобто всі державні програми, як ми знаємо, зараз нараховуються саме на неї. Другий варіант – це на спеціальний банківський рахунок, тобто на свою картку, але виключно з цільовим призначенням. Тобто ці кошти мають бути спрямовані саме на опалення. Коли можна буде використати ці гроші, протягом якого періоду? Надається 180 днів. Тобто, що ми маємо, це пів року. Посилання на цей проєкт урядової постанови залишу в описі під цим відео. Як ви знаєте, там завжди багато корисних матеріалів для моїх підписників. Шукайте інформацію там. Нагадаю, що в цілому ініціатива не нова, ця державна програма була започаткована, запроваджена саме минулого року, у 2024-му, але тоді розповсюджувалася лише на дітей з малозабезпечених сімей, а також з числа внутрішньо переміщених осіб. І ось ця виплата у розмірі 6,5 тисяч гривень тоді передбачалась саме на купівлю теплого одягу та взуття. Наразі, як ми бачимо, програма розширена і зможуть отримати кошти більше людей з числа тих, хто дійсно потребує. Ця нова ініціатива саме на опалення для малозабезпечених українців також викликала неоднозначну реакцію у Верховній Раді, вже навіть є критичні відгуки. Депутат парламенту Ярослав Железняк наступним чином прокоментував ось цю програму. Як класно, що у нас є купа зайвих грошей у бюджеті. Кожного дня можна, якщо не чекап за гроші платників податків чи кешбек, то черговий пакет допомоги оголосити. У Кабміні пояснили, що понад 600 тисяч громадян зможуть отримати ось цю виплату на опалення, ось ці 6,5 тисяч гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми думками, що ви з цього приводу думаєте. Чи це є добра ініціатива під час повномасштабної війни, чи це викинуті гроші, як каже пан Железняк. А що стосується опалювального періоду, то, як ми знаємо, була інформація, її поширювали в мережі активно, що опалювальний сезон в Україні розпочнеться 1 листопада, а не всередині жовтня, як це було зазвичай. А взагалі, з чим пов'язано? Російські окупанти продовжують обстрілювати нашу енергетику, наші об'єкти критичної інфраструктури, і це стосується як енергетики, так і газу. Тобто всі об'єкти зараз потерпають, вони обстрілюються ракетами, дронами. Щодня ми чуємо ці новини, але у Міненерго виступили із заявою, заявили, що це запевнили, що це фейки, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно, як зазвичай, тобто коли у нас протягом 3 днів поспіль середньодобова температура буде близько 8 градусів.
Тому не 1 листопада, а це зазвичай якраз в середині місяця, в середині жовтня, ну максимум наприкінці. Особисто від себе думаю, що дійсно будуть затримки, тому що, вважаючи ту ситуацію, яка склалася, дійсно будуть намагатися відтягнути цей момент, щоб увімкнути опалення пізніше. Але, знову ж таки, якщо погода буде вже дуже поганою, відповідно будуть вмикати опалення. Звичайно, це призведе до чого? До збільшення сум у платіжках. Для когось це досить дуже велика проблема, тому що платіжки збільшуються значно. Що стосується субсидій, то їх продовжують нараховувати у жовтні перерахунок. Відповідно, хто отримував субсидію, раніше подавався на неї і нараховувалась вона, то нічого робити не потрібно, автоматично перерахують на новий опалювальний сезон. Що стосується людей, в яких відбулися якісь значні зміни в майновому стані, чи вони вперше подаються на субсидію, то, звичайно, їм потрібно зібрати документи і звернутися до пенсійного фонду з відповідним проханням про нарахування цієї допомоги. Те, що хоч комунальні тарифи найближчим часом підвищуватись не будуть, за теплопостачання ми не будемо платити більше, опалення, газ, електрика, вода, все залишається без змін. Єдине, що бачила в своїй особисто платіжці, збільшилась плата за обслуговування будинку, за ОСББ. Ну, це такі, можна сказати, дрібниці відносно опалення, тому що найбільше, звичайно, опалення займає саме теплопостачання, найдорожче. І принаймні до кінця року і в першій половині наступного року змін не передбачено. Це єдине, що приємно. Але незважаючи на це, попри таку дещо якусь, хоч якусь підтримку від держави, все ж таки українці не сплачують за комунальні послуги, дуже багато накопичують боргів. Відповідно, зараз вже з'явилася інформація про те, що боротьбу з боржниками за комуналку будуть посилювати, що будуть масово в людей подавати на них в суд, відповідно відбирати майно, або закликають провести реструктуризацію боргу. Детально про це я розповідала в одному з минулих випусків, що кажуть юристи, що потрібно робити, взагалі яка ситуація, чим ризикують боржники і чи можуть вони втратити житло. Залишу посилання на цей випуск, якщо для вас інформація є актуальною, обов'язково ознайомтесь. Я продовжую пильно слідкувати за змінами і нововведеннями в нашому з вами українському житті. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, цікавих і, на мою думку, важливих українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе.